Так, кавалерочка, сидимо з німцем то в стодолі, ховаємося трошки від жари, бо пече просто страшно, молодіж пече, ви собі не уявляєте.
Ну, діда, ти чого в кухню туди кондиціонер не купиш?
Я буду до кухні кондиціонер купувати, ти думаєш, що ж він що, 4 тисячки коштує, чи як? То треба виводити, та йди, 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 ось в стодолі лежу і все. А чекаємо, бо зараз має один наш підписник мацніший приїхати, має кавалерочка нам привезти масло до джипів для ЗСУ.
Та.
Там 60 літрів масла, якийсь конденсат, та, всяке таке.
Ну та ще зараз привезе.
От. То ми зараз чекаємо, він зазвонить і зараз піде до мене під хату, і ми його, і віримо, правда?
Та.
О, дивись, там вона жару ще зріже, що робиш?
Що таке робиш?
Трамплін? Ти ще, вижу, маєш зуби цілі. З трампліном як будь робили. Кавалерка на дича, пече страшно, правда?
Ну, а чув, що завтра вже дощі мають бути.
Вже мають бути дощі, та передають. А трохи би ще здало, кавалерка, трохи би ще здало, я вам так повім того дощу, бо посуха страшна, посуха страшна, розумієте?
Та.
Ну, але та ще би такого кілька, та того 4 дні 5 було такого сонця, та не було ще фест, би то цілий місяць такого жарло, то та. Вони ще знов, каже, видиш, і тюки понавозив, що як має бути по красоті.
Вже все зробив.
О, ти розуміє господар. Що, кавалерка, вже приїхали наші підписники. Дай Боже, хлопаки. Го! А, дивіться, от таку бочку мастила, конденсат, всякі діла.
Тут ваше конденсат.
Що йди, бери.
Та діда, я сам ту бочку візьму, блядь.
Певно будь носили. Де бери, вона не тяжка. Давай, пробуй, качайся.
<laughs> Та ні, пацани, я тобі допоможу, да?
Та кути! Де поможи?
Я їх крутив туди.
Кути сюди, німей. Не позор мене перед хлопами.
Лінолеум не потрібен.
Давай, о.
Ні, то ще трохи є той порох.
Молодець, молодець. Так, німець все несе, кавалерочка. Масло вже є на базі. Так, йдемо далі сюди дивити. О, ще один конденсат. О. Наші підписники самі-самі ліпші, самі допомагають нашим хлопцям, ні?
Ну, та всі так.
Так має бути.
Завжди все оперативно, тут масло, тут все.
Масло привезли, все, машини будуть обслужені, все як має бути, красавчики. Дайте пацикам руку пожму. О, так що тобі, братела.
Давай, все, честь.
Молодці, молодці.
Помагайте Збройним силам України, слава Україні!
Все, 100%.
І все буде Україна!
Героям слава. Все буде Україна, хлопці. Ще раз вам вельми-вельми вдячний, братела. Що, хлопці поїхали, ні? Так всі дуже не люблять писати на пленку, бо каже, ми то не зради пленки робимо, то ще каже.
Ну. То якесь таке.
Якесь польське мастило. Видите, кавалерка, масло є. Тихо, бруківку не тиво, я зараз то дьорну сам. Дивіться, якийсь концентрат і того ще щось. То якийсь, я не знаю, кавалерка, що це таке. Тоже якесь масло. То певно, то в редуктора, певно, мастило, та правда? О. І таке ось ще є. То зараз ми то з боку що поскладаємо, що по красоті, кавалерка. Отакі у нас мацніші молодіж підписники, які допомагають, приїжджають під хату, привозять і за то ні копійки не хочуть. А є такі люди, що би ще хотіли на тім нажити і так далі.
Кажу, кавалерка, йдем, занесем до стодоли, щоб воно тут не стояло. Ну, ти не маєш сили.
Ну, та Льоня, та тут руки слизькі.
Кавалерка, немає сили, я мусив взяти тачку. І зараз тачку ми будемо везти бочку 60 літрів. Ну сміх, хтось би сусідів повідів і ще сміяв. Два хлопа не годні занести. Ні, давай. Не, о, давай ти зараз всраєш.
Бери.
Села страшний. Та йду беру, йду беру.